Вітаємо, вибачаємося за затримку. Я попередив нашу команду, вони сказали, що раді такого ми почекаємо.
Добрий ранок!
Михайло Хома, DZIDZIO.
Слава Україні!
Особисто заїхали привітати. Олександр Валерійович Пономарьов.
Добрий день.
Да.
Привітатися і підтримати вас.
Да. Це наші люди, Михайло, Олександр Валерійович, це наші люди, переселенці, мої земляки з Луганщини. З яких міст, скажіть, дівчата? Краматорськ.
Ми всюди були.
Нова Каховка.
В кожному місті були.
Херсон. Да.
Щастя!
Щастя, Луганщина.
Знаю, бачила!
Да. Ну, і, і ми, як завжди, не з пустими руками. Григорій, зараз ми хвилиночку і помчимо далі, тому що на Одесу сьогодні їдемо, там благодійний захід. Я скажу так, Михайло і Олександр Валерійович — це, ну, одні з там, ну, не знаю, топ п'ять артистів в країні, а може й перші, хто е, найбільшу суму зібрав для наших Збройних сил України, для наших військових. Це і по Україні, і за кордоном, і, і це концерти в шпиталях, і в військових частинах. Тому я думаю, що нам потрібно поаплодувати ще раз нашим, нашим любимим артистам. Дякую.
А ми хочемо побажати вам, щоб скоріше наша перемога прийшла в Україну, щоб ми жили в мирній країні і саме основне, щоб ви повернулись додому. Ми вас дуже любимо, обіймаємо кожного і розуміємо, і розділяємо вашу біль разом з Україною. Хай буде мир в Україні, слава Україні!
А можемо фото тільки одно, дівчата, загальне, загальне, будь ласка, ми... Да. Да. Фоткайте, да?
Так, дітки.
Біла Церква, вітаємо і дякуємо усім волонтерам, дякуємо нашим переселенцям за терпіння, за сили, дякуємо усім небайдужим місцевим людям, які допомагають. Допомагають В П О, допомагають військовим. Дякуємо і слава Україні! Все, все, пока, пока.
Дякуємо. До побачення!
Гриш.